Катю. Що? Слухай, ну бачу, ти посуду миєш. Ну, мию посуду. Якось ти так багато береш того миючого того. Ай, ну скільки я її там беру? То ж то все хімія. Я беру натуральне. Ой, та ну що ж, то ж якось ми колись да кипяточку налили, да тряпочку взяли, да і все помили, скільки там того миття, а ти все тако льопаєш ту хімію, да льопаєш. Та я не льопаю, я беру стільки, щоб посуду відмить. Тож я ж й хочу навчити тебе. Я посуду мить умію. Тож, Катю, то ж воно ж дороге, не дешеве. Ото так би і сказали, що вам головне, що в гроші воно все впирається. Я зароблю. Ой, що ж ти так, то ж я як лучше хочу для тебе. Хочете як лучше, то купіть мені посудомоєчну машину. Ой, стараєшся для вас да робиш, а ви отаке во, о, да ой, ой.